Всіх вітаю! Сьогодні в нас 20 серпня 2024 року, Центральна Україна. Оце на цей час буду проводити збір плодів пізнього терміну достигання нектарину під назвою Світ Леді. Це дуже врожайний сорт, дуже крупноплідний, смачний. Оце в Полтавській області можна його споживати, получається третя декада серпня. Зараз у нас стоїть спека дуже сильна, опадів зовсім немає. Нектарин набрав дуже гарний смак, практично не гніє без обробок, має фантастичний вигляд. Ось дивіться. Зараз покажу загрузку його. Тут же малі почали потроху його об'їдати. Ось кожна гілка з плодами. Ось так виглядає дерево. Посадка цього дерева була, якщо не помиляюсь, у 2021 році. Це вже другий або третій врожай. Навіть з такою загрузкою цей сорт тримає гарний калібр. Тримається на дереві чудово, ось отакі плоди. Щоб він гарно забарвлювався, треба проводити літні операції, вирізати непотрібні гілки, щоб крона ось отак просвітлювалась сонцем. Тоді вони будуть гарного забарвлення. Якщо цього не зробити, ось бачите на полу, це я обрізався, то він буде, ну, ось отакого кольору. Не такий насичений, не такий буде товарний. Та взагалі персики, нектарини полюбляють, коли вони на сонці. В затінку вони не так плодоносять, як на сонці, і мають не той смак. Це культура, яка полюбляє відкрите сонце. Не полюбляє він поливу, персик, нектарин, так само не полюбляє дощі, бо якщо будуть дощі, то може підгнивати, треба обробляти від гнилі. Ось, відійду, дерево має ось такий вигляд. Ось дерево маленьке, висотою десь метр, ні, до 2 метрів, не більше. Так, ну і маємо гарний врожай. Тут десь кілограма 3-4 вже знято з дерева. Це малі потроху забігають, рвуть і смакують цей гарний сорт. Його можна покласти зараз, обірвати ще на дозарювання, щоб він полежав там, може до 5-7 днів полежати в такому стані. А можна його зразу споживати з дерева.
Хто хоче собі середньопізній або пізній сорт нектарину з гарними плодами, гарним смаком, можете звернути увагу на цей сорт. О, він же починає сам падати. Опа. Ось такі нектаринчики. Суперові. А ще забув сказати, це дерево привите на підщепу дикий горький міндаль. В моєму регіоні, Полтавська область, ця підщепа дуже гарно підходить. В западних областях і в північних ця підщепа не підходить, бо багато вологи і там холодно, може влітку, якщо багато вологи, випрівати, вимокати, а зимою може вимерзати. Там краще вже щеплювати нектарини або персики на підщепі манжурка. Вона більш стійка. А в моєму регіоні, Полтавська область, південь, оце дикий гіркий міндаль, підщепа дуже класна, вона гарно плодоносить, в принципі, не підмерзає в моєму регіоні і не вимокає, бо у нас постійно суш стоїть. У нас оце з 5 червня дощів не було зовсім. Так що такі справи. Ну, тепер будемо обривати та дегустувати з вами, не перемикайтесь. Дивіться, друзі, які бомби. Просто фантастика. Такі прям як колобки крупнющі. Так, давайте побачимо, яка вага при загрузці. Ну, калібр тримає непогано. 300 грамів. 314 навіть. 318. Супер. 300. Це розумію, калібр. 340 навіть. Такі кабани. Клас. Так, 280. Ну, менше 250 не було. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Давайте ось оцей красень. Так. Він же повністю стиглий. Таке як по маслу йде. Ага, кісточка розтріскалась в цьому плоді. Так. А ну по соку. Бачите, така як масляниста м'якоть. Жовта по соку. По соку середньосоковитий. Або, ні, ну бачите, він соковитий, але з нього не тече. Він тримається усередині сік. Так, а ну, що покаже по вмісту. 14. Так, ну що, пробуємо на смак.
Шкірочка хрустить, смак солодкий, присутня невеличка приємна кислинка. Відчувається такий ось нектариновий виражений присмак. Соку в середній кількості в цьому плоді. М'якоть, вона в той час і тане у роті, в той час є трохи волокнистою. Шкірочка дуже тоненька, має приємний такий кисло-солодкий смак. Сама м'якоть більш до солодкого смаку. Так, а ну, розрізати ще один, проміряти, побачити. А ну. Де такий, щоб по... А ну. Такий темний. Щоб був на самому-самому сонці. А ну цей. Так. Оце ще замітив у цього сорту чомусь в цьому році потріскала кістка. Так, а ну по соку. Мені цукор треба, бо була в одному таке, в другому таке. А ну. Ні, 14. 14. Так, по смаку такий самий. Оце, що трохи тріска кісточка чомусь. Ну, плоди не гніють. Все класно. Тут навіть не видно було, що вона тріснута. А ні, вон трохи бачу є. Так, ну в цілому сорт доволі непоганий. Дуже товарний, смачний, врожайний. Думаю, що це конкретно для ринку заточений цей сорт. Бо вигляд бомбезний. Я знаю, що покупці купляють очима. Бо якщо буде дуже-дуже смачний і такий дрібний, його ніхто не купить, навіть якщо він буде за безцінь. А якщо буде ось отакий кабаняка, <coughs> і покупець навіть не буде зрівнювати смаки з малим і великим, він купить по-любому ось отакий гарний сорт. Навіть якщо навіть він буде не такий смачний, як дрібний. Так що товарність дуже велику силу має. Ну, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Кому сподобалось відео, підтримайте мій канал вподобайкою. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.